Всіх вітаю. Не знаю, наскільки гарний цей ранок у кого. Надіюсь, що всіх все добре. У мене зараз на столі стоять деякі речі, які я купляла періодично на барахолках. І так, знаєте, складала, складала. От, все не можна зберігати у себе, і його дуже багато. І, ну, вирішила частину повиставляти свого посуду, так як уже, ну, його дуже багато. Є деякі речі, які у мене є, тому я, ну, лишнє мені не потрібно, тому я вирішила виставити ці всі речі на продажу. З чого почати? Мабуть, давайте почну я із тих речей, які в мене залишилися із попередніх відео продаж. І потім продовжимо з вами розглядати речі, які недавно були придбані на барахолках. Ось у мене залишилася ось така камелія. Я вам її нещодавно показувала. Така гарна чашка, мені здається, що вона десь близько на 300 мл. От, бачите, вся вона покрита деколлю. Вона новенька, абсолютно нова, має багато позолоти. Тут ось на ручках із двох боків позолота, тут по обідку ось позолота. Має також всередині деколь. Це вже більш так, як знаєте, як підходить до європейських виробників. Хоча це наш виробник Камелія, це завод в Одесі. Ось таке блюдце. Я вам також показувала, воно ніби має такі промінчики тут. Оце фелясті оці краєчки, вони ніби розділені такими рельєфними промінчиками. От, з цієї сторони ось клеймо. Ну, не буду я, це було воно під номерами, я прийму цей ярличок і ціну я знизила на цю чашку, так як просто в мене є вже такі чашки в колекції. І тому така пара буде коштувати 350 гривень. Вона абсолютно нова, ось клеймо Камелія. Хто бажає придбати, така чашка практична в використанні, так як вона доволі величенька така. Вона не маленька чайна для сервізу або там, а саме для навіть використовувати в побуті, повсякденному. Ось така чайна пара, красуня.
Так, і ще в мене залишилося ось таке піднос такий, або блюдо. Я вам казала, він в дуже гарному такому кольорі, рідкісному і дуже гарне збереження. Ну, можливо, не зовсім гарно я вимила тут його, хоча мила в мийці гарячою водою із щіточкою, але все-таки треба його трішки, знаєте, ну як для себе, одне діло як для себе, а друге діло, коли ти ним не користуєшся. І таке блюдо, тут на ньому ціну я поставила 80 гривень. Я ціну на нього знижу. Якщо хтось хоче придбати, 60 гривень таке блюдо, це ціна чисто символічна. Таких речей вже практично нам і не трапляється. А от в такому гарному стані мені попалося, і я не могла його не взяти. Тому так. Так, ну поставимо сюди, хай воно трішки попадає в кадр. Далі є в мене ось така чашка, вірніше пара. У мене вона не одна, я собі залишила в колекції. Я залишаю в колекції лише по одній парі, так як, самі розумієте, це займає багато місця. І ось цю чашку я можу продати. Тут позолота збережена всередині, така доволі широченька смужечка позолоти. От, і такий цікавий малюнок, що це деколь. Що це, я не знаю. Хоча, вірніше, я і неправильно сказала, це не деколь. Це ручний розпис, ось такі пелюстки або листочки зроблені вручну. І йде підмальовка золотом. Тобто ще такі гілочки, і тут підмальовка золотом іде. З цієї сторони. І ось, бачите, і з цієї, і от з цієї сторони практично вона вся розмальована. Така чашечка. Показую вам клеймо, це дружківка. Ну, ми знаємо, що дружківських речей навряд чи нам уже пощастить нові побачить. Лише ті, які випускалися в ті часи. Червоне клеймо, перший сорт, ось такий фонарик, ліхтарик. Так, і таке саме блюдце. Да, до речі, ну чашечка, я так думаю, мілілітрів 200. Звичайна чайна чашка.
І таке блюдце до неї, також воно має ось такий малюнок, ручний розпис тут трішки фарбою і позолота. Ніде не стерта позолота. Я не можу стверджувати, що воно абсолютно нове, що не було в користуванні, але вся позолота збережена. Тут це також клеймо, таке ж саме, тобто це пара, це чайна пара. Блюдце в діаметрі 14 см, 14,5, але воно таке, знаєте, глибоченьке. Є такі більш плоскі блюдця, а є такі глибоченькі. Тому така пара буде коштувати 100 гривень. Вона без нюансів. Просто 100 гривень. От і все. Звичайно, такі речі коштують набагато дорожче. Так, далі у мене є ще одна чайна пара. Це полонне, це деколь, але тут така, бачите, незвичайна деколь. Цікава, рідко попадається така деколь. Трішки стерта позолота, трішки стерта позолота по обідку. Видно, що цією чашкою користувалися. Така класична форма, яка притаманна була полонським сервізам. От. Ось клеймо, клеймо синеньке, другого гатунку чи сорту, як правильно казати. Декольки тут із двох сторін, із тієї, і з цієї сторони. Чашка об'ємом, можливо, 180 мл, бо вона трішки нижча за попередню, але вона, бачите, тут широченьке дно. Ну, саме такі чашки випускали, таку форму випускали на Полонському фарфоровому заводі. Я не буду називати чашка такої-то форми чи такої-то форми, я не знаю. Вірніше, можливо, знаю, я трішки путаюся в цих. І ось таке саме блюдце. Вірніше, блюдце до цієї чашки, от з таким клеймом, також полонне, синє, другий сорт. І має отаку невеличку деколь. На блюдечку тут позолота збережена повністю. Ну і тут вона є. Ну так як придивитися, то якби, ну, трішечки-трішечки так вона, ну, чашкою користувалися. Других нюансів тут немає, без сколів і тріщин. Така чайна пара, і вона також буде коштувати 100 гривень.
Можливо, кому докомплектувати, можливо, кому просто в колекцію. Це вже не повториться. Так. Далі є у мене отакий соусник. Він дуже гарний. Такий в мене вже є один. І я була приємно здивована, коли мені трапився ще один такий соусник. Ну, два мені не треба. Так як не так часто ми збираємося зараз з сім'єю або з друзями, практично вже не збираємося, тому що такий час. Тому я вирішила, тут він не зовсім вимитий, там он треба гарно помити, ну так як це, ну знаєте, тим, що користуєшся, те гарно вимиваєш, а те, що ти не будеш користуватись, то трішки там он треба помити. Можливо, помию, але ну, хто купляє, ви ж все рівно будете перемивати. Так само, як і я купляю на інтернет-площадках або на барахолках, я гарно вимиваю. Ну, про що я говорю? Так, соусник. Він доволі великий. Доволі великий. Я не знаю, навіть тут, можливо, грам 400 або і більше можна сюди вмістити будь-якого соусу, або аджики, або, ну, це вже на ваш розсуд, хто як буде використовувати його. Ось такі тут троянди. Також троянди тут ось по цій тарілочці, бачите, він з'єднаний із такою тарілочкою. Позолота тут збережена. Є позолота на ручці ось, і позолота по всьому обідку цієї тарілочки. І такі маленькі деколі. Ну да, бачите, не, треба трішки краще помити його. Це у нас, якщо я не помиляюся, зараз подивлюся, бо на моєму то гарно видно. Ну, це Чехословаччина. Це виробник Чехословаччина. Тобто це якісний білосніжний фарфор або порцеляна, хто як назве. Такий соусник буде коштувати 350 гривень, але він справді є окрасою столу. Ще якщо в когось є такі речі з такими або схожими деколями, троянди, це взагалі супер. Ну, я використовую його навіть і без, <laughs> навіть просто з білим посудом. Так, що у нас далі? Далі є в мене ось такий соусник, отакий красень. Цей соусник Тобто форма дуже популярна, всім знайома. Це у нас коростень. Це ось тут була ціна, я її витирала, і тому трішки, бачите, перебилося фломастер, перебився на денце. Ну, тобто воно це все приймається, миється. Ось коростень, це другий сорт, синє клеймо. Уся позолота на ньому повністю збережена. Повністю. Тут позолота, бачите, є така смужка знизу. Потім ось на ручках так позолота зроблена у вигляді таких ніби промінчиків. От. Має таку деколь. Деколь також тут є і з позолотою, є ось тут збережена, і все тут ціленьке. Ну, можливо, тут десь поверху ось трішки-трішки стерта. Тут по краю. Ну, десь, мабуть, отут тільки. Так ніби я ніде не бачу більше. Ну, можливо, як ложечку клали, так і там постерлося. Цей соусник абсолютно цілий, без всяких пошкоджень, без всяких тріщин, без сколів, практично стан нового. Ну, практично. Довжина цього соусника 16 см і висота 8,5 см. Такий соусник буде коштувати 150 гривень. Ось такий красунчик. Так. Далі в мене є ще ось такий молочник. Дуже гарний. Має рельєф. Отут, де я проводю пальцем, отут він весь рельєфний. Цікава форма. Тут зроблено у формі, ніби деколь нанесена, ніби вишиванка. Замість золота тут нанесена, ну, коричнева фарба тут нанесена. І ось так само на ручках трішки є. Хто знає форму, форма доволі таки популярна і дуже цікава форма такого молочника. Об'ємом він десь, я так думаю, 350 мл. Ну, більше, можливо, і немає, а 350 є. І це в нас ось Тернопіль. От не розумію я. Зараз придивлюся краще. Де стоїть синє клеймо, то другий сорт. Тут ось зелене клеймо, голубка, другий сорт. Не розумію, хто коли що ставив. Можливо, це третій сорт, але стерли. Наче другий.
Та ні, другий такий. Ну так, якось. Говорю те, що написано на клеймі. Цей соусник в ідеальному стані, немає тут ніяких ні сколів, ні тріщин. Ну, це ось тут заводське, коли виготовляли, то, можливо, десь придавилося тісто і така вийшла, ніби, ну, ледь помітна така виямочка, але це заводська. Я навіть не можу сказати, що це брак, заводський недолік, то скоріше так. От. Отакий молочник, хто хоче придбати собі в колекцію або в користування, він буде коштувати 80 гривень. Такий красунчик. Тернопіль, якщо я не сказала, ну, я думаю, що ви здогадалися. Так, ну і останнє в цьому відео крайній предмет, який я вам хочу показати, це ось такий кавник. Я не могла пройти мимо цього кавника, <clears throat> так як він форма класична, також білий з позолотою, підійде до будь-якого столу. Він доволі таки великий. Тут, мені здається, ну, можливо, близько літри. Близько літри об'ємом. Позолота по обідку. Нанесені такі золоті, бачите, ніби квадрати, ну така абстракція. Також сам по собі він рельєфний. Тут є такі смуги по порцеляні. Клейма немає, але я купляла, коли я його купляла, мені сказали, що це виробник Німеччина. Чому немає клейма? Тому що, мабуть, не на всіх, не на всьому посуді, це посуд із сервізу, не на всі наносилося клеймо. На кришечці також зверху позолота така щедра, кришечка має носик, щоб зачіпалися за оцей ободочок, і вона не випадала, коли наливати каву або кип'яток, або будь-що. Але тут є нюанс. Я з цим нюансом так його і купляла, і так я і вам його показую. Тут, мабуть, ось була маленька щербинка, і її чимсь, я постараюсь вам показати, її чимсь Реставрували, бачите, нанесли щось і зашліфували отаку маленьку щербиночку. Вона практично непомітна, практично ні на що не впливає, але вона є. Далі тут немає ніяких нюансів. Порцеляна білосніжна, доволі таки старенький цей виріб, так як тут стоїть лише номерний знак в тісті, двоєчка стоїть. От. Про те, що це німецька порцеляна, я взагалі немає в мене сумнівів. От, ну, в крайньому випадку я ще можу допустити, що це Чехословаччина. Але, скоріше всього, що це німецький кавник. Я не шукала по інтернету, тому що на це йде багато часу. От так от. Отак він виглядає з кришечкою. Тобто, бачите, так, кришечка тримається, чи як, можливо, так правильно. Не знаю. От. Ой, аби не загубити кришечку. Так. І такий кавник буде коштувати 150 гривень. Можливо, хтось хоче придбати в користування або для декору. Дуже гарно, нарядно виглядає. Ось таке в мене на сьогодні відео. Планую ще сьогодні виставити залишки текстилю. Ну, там залишки, але є ще текстиль, який я не встигла виставити, показати все, бо відео було довге таке минулого разу. Тому виставлю його з залишками. Трішки пізніше, кого що зацікавить, пишіть. Вчора, до речі, трішки в мене загальмував Viber. Я, звичайно, перехвилювалася, тому що там усі замовлення, я все провіряю по Viber. Тепер треба буде робити по-іншому, все заносить у Viber і, само собою, у зошит. Тому що, мало ли, я думала взагалі, що в мене або хтось зірвав Viber, або яка причина, що він прям дуже так гальмував, але потім, дякувати Богу, все відновилося і от так. Ну що, друзі мої, мирного дня, міцного здоров'я. Всім до зустрічі. Всіх обняла.